Вітаю! Сьогодні ми з вами навчимося створювати ось такий от новорічний фотоколаж. Бачите, тут у нас є заднє тло, тобто велика така картинка. І є 4, раз, 2, 3, 4 фотографії сімейні. Ви можете використати тут ці фото, які прикріплені тут в Google класі. Так, ось вона, новорічний фотоколаж. Можете зайти звідси, скачати, просто за посиланням заходите і скачуєте кожну картинку окремо. Є тут і новорічний фон, і фото сім'ї, або ж от одразу просто натискаєте папочку і далі завантажити. Воно завантажує архівом. Якщо у вас є на комп'ютері архіватор, воно за допомогою архіватора ви можете розархівувати в ту саму папочку файли, і відповідно вони у вас, ви потім можете їх, коли ви їх розархівуєте, ви можете їх використати. От новорічний фотоколаж .zip. Воно зберігає, і потім просто ви його розархівовуєте. Зараз. <clears throat> Так, куди воно? Бачите, от новорічний фотоколаж, три кольорова книжечка така. У мене архіватор WinRAR стоїть на комп'ютері. Якщо у вас немає, значить можна встановити з офіційного сайта. Натискаєте новорічний фотоколаж, извлечь і ОК. Воно одразу извлекає в ту саму папочку з тією самою назвою, що у вас і архів. Тобто ось воно, новорічний фотоколаж, заходите, і всі фото будуть тут одразу. Бачите, ось вони всі фото скачали. Потім просто звідси ви їх вставляєте для створення фотоколажу. Якщо у вас не виходить, немає архіватора WinRAR, ви можете скачати з офіційного сайту, або ж можете просто написати, наприклад, в інтернеті, заходите в інтернет, пишете «новорічний фон безкоштовно». Так? Написала. Натискаєте Enter, і у вас тут безліч можливостей, щоб скачати безкоштовний якийсь фон. Наприклад, ось, бачите, в мене одразу воно показує. Ось воно, до речі, така сама картинка, я звідси і скачувала. Вибираємо картинку і далі натискаєте кнопочку «Скачать». Вибираєте роздільну здатність 1280 на 854, формат JPG і потім «Скачать». Треба трішки почекати, бо тут платний це ресурс, і, відповідно, ну, щось платне, щось безплатно.
Так, ось воно. Бачите, показує Christmas Balls. Одразу можна і перейменувати, наприклад, написати новорічний фон. Новорічний фон. Сохранить. І так, ну, у мене вже є, бачите, просто или замініть, или да чи ні, я не буду вже зберігати, просто показала, як є можливість зберігати картинки будь-які. У вас на телефоні є безліч сімейних фото, безліч фото друзів, ви можете їх використати для створення ось такого онлайн фотошоп колажу новорічної тематики. Так, значить, тепер давайте послідовно розказую, як же потрібно його робити. І так, заходимо в Google Class за посиланням онлайн Photoshop. Так, це безкоштовний онлайн, тому ви просто прогортаєте вниз, щоб не дивитися на рекламу, вона вам не потрібна. Вибираєте новий проект, натискаємо новий проект, пишете, наприклад, новорічний ім'я файлу буде у вас новорічний фотошоп колаж, так? Далі, роздільна здатність, ширина, це, нагадую, кількість пікселів по горизонталі, пишете, наприклад, 1500 пікселів, а висота – це кількість пікселів по вертикалі. Це в нас ширина кількість пікселів по горизонталі, висота – це кількість пікселів по вертикалі. Отже, по вертикалі робимо 1000 пікселів. DPI залишаємо 72 пікселі на дюйм. І далі, відповідно, вибираємо заднє тло, тобто ну, прозорий колір. Натискаємо кнопочку «Створити». Так, ось воно створюється. Бачите, воно поки що прозорі шашечки, це означає, що це прозоре тло. Так, після цього ваша задача буде завантажити всі оці фото, що ми з вами скачали з Google Диска. Значить, як ви їх завантажуєте? Файл, далі є «Открыть». А, до речі, бачите, тут у нас російська мова, значить вибираємо «Більше», язик і змінюємо на українську. Українська мова. Так, і у вас одразу все українською мовою, бачите? Так, знову файл, відкрити або комбінація клавіш Ctrl плюс O з клавіатури. O від слова Open, відкрити. Натискаєте файл відкрити. Далі всі ці файлики, що ви скачали, ви їх просто собі ось так виділяєте. Можна одразу всі відкрити, клацаєте по першому, потім натискаєте клавішу Shift на клавіатурі і клацаєте по останньому. І ще раз клацаєте перший, Shift затискаєте, не відпускаючи, клацаєте по останньому слайду, вашій картинці. Таким чином виділяються всі файлики, що знаходяться поміж ними, першим і останнім. Натискаємо «Открыть».
Після цього всі файлики будуть завантажені окремо на окремій вкладці. Бачите, ось воно, новорічний фон 1, новорічний фон 2, можете вибрати або цей, або цей, який вам подобається більше. А можете якийсь свій фон скачати, будь ласка, творчість тільки вітається. Фото 04, фото 03, 02 і 01. Ось, будь ласка, всі фотографії, або ж можете свої використати. Так, повертаємося до новорічний фотошоп-колаж, треба, відповідно, нам зробити фон. Так? Як ми його будемо робити? Виділяємо повністю все зображення. Нам потрібно все зображення. Отже, або комбінація клавіш Ctrl-A, A, англійська A, так? Або ж ось тут є виділити меню, файл редагувати, тут є виділити усе. От бачите, та сама комбінація клавіш Ctrl плюс A. Натискаєте. Ось вони такі бігучі мурав'ї з'являються. Це воно виділило все повністю зображення. Тепер вам треба скопіювати це зображення в пам'ять комп'ютера. Заходимо редагувати, копіювати і вибираєте комбінацію клавіш Ctrl плюс C. Ctrl плюс C. Ну, або ж комбінацію клавіш Ctrl плюс C, або ж редагувати, копіювати. Нагадую, в цьому випадку у вас копіюється в пам'ять комп'ютера. Є така частинка, пригадайте, оперативна пам'ять комп'ютера. Так от туди, або в буфер обміну, що називають цю частинку пам'яті комп'ютера. Так, скопіювали. Здається, що нічого не відбувається, але насправді воно скопіювало. І тоді заходите редагувати знову, вставити, або комбінація клавіш Ctrl плюс V. Нажимаємо. Одразу воно маленьке таке зображення, видно, так? Так, як же зробити, і зверніть увагу, створилось на окремому шарі. Так, ось тут у нас праворуч це шар. Значить, подвійний клік, змінюємо, пишемо, відповідно, новорічний фон. Або новорічне тло, можна, новорічний фон. Новорічний фон. У нас наше зображення набагато менше, ніж саме наш розмір всього зображення. Тобто треба фон збільшити трішки. Як це зробити? Ми цю операцію будемо ще багато разів повторювати сьогодні. І так, редагувати. Дивіться, бачите, ми сьогодні працюємо саме з цим меню. Дуже так активно. Отже, редагувати. Далі вибираєте вільна деформація. Тобто, якщо це ви можете зробити і на смартфоні, це завдання, і на планшеті, і на комп'ютері. Будь ласка, воно все працює, просто єдине, що це треба вибирати пальчиком. Редагувати. Далі вільна трансформація або комбінація клавіш Alt-Ctrl-T. Alt-Ctrl-T. Вільна трансформація. Після того, як ви це вибрали, вільну трансформацію, у вас навколо вашої фото або навколо виділеної області з'явилися такі маркери, так, маркери виділення або маркери трансформації в даному випадку. Тобто ваша задача Так, по-перше, трішечки, бачите, переміщуєте ви ось сюди, щоб воно закрило цю верхню частину. І тоді у нас на кутовий маркер, ось цей нижній, і трішечки його збільшити за межі, так от ставити. Так, можна натиснути клавішу Enter, або ж пальчиком, мишкою можна також вибрати, ось це у нас скасувати дію, а це у нас підтвердити дію. Тобто на панелі властивості ось ця стрілочка, ну або галочка, натискаєте. Ось воно підтвердило, відповідно, бачите, воно у вас вже збільшилось, ваше тло, оце новорічне. Так, тепер ваша задача зайти на кожне фото і, відповідно, виділити його, і потім зробити, нагадую, ось таким ось зразок. От зверніть увагу, у вас ваше фото, як вроді воно в польоті, або ж, наприклад, трішечки під дією температури, чи трішки вигин такий, от, да? Як куточки загнуті всюди. От ми сьогодні навчимося деформувати. Це називається деформація, коли отак от загнуто. Значить, наша задача сьогодні навчитися так от робити, деформувати зображення. Отже, виділяємо повністю зображення. Значить, знову або виділити усе, або комбінація клавіш Ctrl-A. Так, виділили. Далі. Редагувати, копіювати, або комбінація клавіш Ctrl-C. Так, можна з клавіатури просто одразу Ctrl-C натиснула. Так, повертаємося до новорічний фотошоп і Ctrl-V, я навіть уже не заходжу редагувати, можна редагувати, вставити. Я вже не буду, давайте Ctrl-V, ось воно вставилось, бачите, воно багато всього понаставляло. Щось, мабуть, ще окреме. Так, давайте тоді повернемося заново, зробимо четверте фото, Ctrl-C. Так, знову Ctrl-V. Ага, ось тепер вийшло. Якщо десь щось не так, значить неправильно виділяє, значить тоді через редагування оце все копіюєте, вставляєте, комбінацію клавіш. Якщо воно у вас не видно, не зробилось, бо буває таке, що не зроблено, значить ви тоді не виділили, отут треба клацнути, щоб у вас було ваш шар виділений, і тоді з ним ви відповідно працюєте. Головне в фотошопі правильно працювати з кожним шаром, бо пам'ятайте, що кожен об'єм, окремий об'єкт на окремому шарі. Так? Ми підписуємо, що це у нас фото 1, так? Ну і трішечки його переміщуємо. Його треба зменшити і трішечки от листочків загорнути, щоб воно було як 3D-шка така. Значить, як це зробити? Тут редагувати, ми вже використовували це. Значить, або, дивіться, трансформувати, деформація. Ще раз. Редагувати, трансформувати і деформація. Так, у вас з'явились такі маркери, які дозволяють у вас, отак от трішечки, бачите, ось, наводите на ці маркери лівою кнопочкою, зажимаєте. Ну, трішечки я тут переборщила, давайте Так, спочатку зменшимо, редагувати, вільна трансформація. Наводимо на маркери і можна зменшувати, можна збільшувати. Видно? Також можна, якщо ви поруч натиснете, то можна ще повертати вашу картину. Поруч з маркером ось так от, зажимаєте лівою кнопочкою і, не відпускаючи, протягуєте таким чином, щоб вона у вас, ну, або пальчиком, можна це пальчиком робити на смартфоні чи на планшеті. Значить, далі, відповідно, от ми зменшили, і після цього знову редагувати, трансформувати і деформація. І ще раз, редагувати, трансформувати і деформація. Так, ну і після цього оці маркери трішечки отак от, щоб воно було як 3D-шечка наша. Тут також підтягуємо. І тут можна підтягнути. І якщо для підтвердження або ось ця галочка, або клавіша Enter. Так, галочку натиснемо, спробуємо. Бачите, і у нас трішечки вона вже загнулася. Наші такі куточки, як загнуті. Точно так же ви робите з усіма іншими фото, тобто ви заходите на кожне фото, знову Ctrl-A, Ctrl-C, знову повертаєтеся Ctrl-V, вставляєте, так, після цього, нагадую, тут у нас, коли ми вибирали редагувати і вільна трансформація, у нас була комбінація клавіш Alt, Ctrl-T. От давайте зараз спробуємо. Alt, Ctrl-T, англійська T. Бачите, от воно спрацювало. Я не заходила в меню, просто натиснула Alt, Ctrl-T комбінацію. Так, і те саме, ви можете крутити, так, ви можете зменшувати, збільшувати цю картинку, да? Так, також можна редагувати, трансформувати, і ось у нас деформація. Теж трішечки робите такий от загин наше фото, щоб воно було трішечки як деформовано, і воно з'являється такий ефект 3D трішечки. Да? Так, ось сюди можна. Чином, якщо все влаштовує, натискаєте галочку для підтвердження. Ось, бачите, як вроді вона під таким трішечки 3D об'ємна фігура у нас вийшла. Ну, фото трішечки об'ємного формату. Так, ну всі інші фотографії ви робите точно так же, кожне фото Ctrl-A, Ctrl-C, повертаєтеся Ctrl-V, відповідно зменшуєте, збільшуєте, зменшуєте, збільшуєте, так, редагуєте, трансформуєте так, щоб у вас вийшло ось таке от зображення, нагадую. Тобто, бачите, ось кожне із фото ви робите таким чином, що воно у вас Що воно у вас ось таким виглядає так, як в даному випадку ви бачите на зображенні. Все, як далі, відповідно, вам треба зробити? Кожний шар ви підписуєте фото, наприклад, 1, 2, 3, 4, так, і після цього ви його зберігаєте. Обов'язково краще зберегти, щоб воно у вас в форматі Photoshop документ, так, PS – це Photoshop, D – документ, Photoshop документ. Якщо ви зберігаєте в цьому форматі, воно у вас зберігається для подальшого редагування, тобто ви можете внести зміни. У вас збережуться всі оці шари, і ви можете таким чином в подальшому вносити зміни. Значить, як це називається? Це у нас називається новорічний колаж. Так, ну тут у мене вже таке щось створено, я сохраняю. Так, і після цього у мене, бачите, воно збереглося, я вже можу його відкрити в будь-який момент, навіть якщо я, ну, це онлайн Photoshop, тому тут воно, відповідно, те, що ви робите, навіть якщо ви закриєте вкладочку, воно не збережеться. Щоб воно збереглося, ви краще зберігайте в форматі Photoshop документ, а вже потім ви можете завантажити цей файлик уже без змін, вірніше, і далі редагувати. І що вам потрібно це зробити у вигляді картинки, ну, або зберегти картинку, робите файл, експортувати як, і вибираєте формат JPG. Я вам рекомендую робити це в форматі JPG, бо воно буде меншого розміру, ніж, наприклад, PNG. PNG буде більшого розміру, але більш якісніше зображення. JPG воно теж якісне і при цьому меншого розміру. Тому якщо ви збережете в форматі JPG, натиснете кнопочку «Зберегти», і у вас тоді ваш файлик буде як картинка, як растрова картинка. Тобто повністю фотошоп-колаж буде ось такого плану. Ось такого плану. Можете написати новорічний фотошоп, ваше прізвище, ну, наприклад, я пишу Карпенко Олена, так? Сохраніть. І воно у мене зберігається. Після цього те, що я зберігла, воно в мене знаходиться в папці загрузки в провіднику. Заходимо в папку загрузки, ось воно, новорічний фотошоп-колаж Карпенко Олена. Заходимо, дивимося, що у нас тут. Ось, будь ласка, те, що ми тільки що робили, воно зберіглося вже в вигляді картинки. Тобто це не кожен окремо там шар, кожен окремо шар – це ось воно в форматі Photoshop документ. А відповідно як картинка, це ось воно, новорічний фотошоп-колаж. Все, я вам бажаю креативу, творчості, щоб у вас все вийшло. Бажаю успіхів, до побачення.
Ну що?